Аншлагом відкрився новий сезон у львівському цирку. У новій програмі зібрали найкращих артистів з України, США, Казахстану та Узбекистану. Дітлахи та їхні батьки у захваті. На арені з'являються більше 75 дресированих тварин. Серед них носухи, песці, дикобрази, єноти. Їх дресирує подружжя Козирєвих. Та найбільше лоскоче нерви – виступ із левами та тиграми. Циркове майбутнє чекає і на це двомісячне левеня.
Вот видите, он протестует уже, бунтует, показывает свою личность, свой характер. Вот смотрите, уже такое маленькое, уже со своим характером. Мы их любим на самом деле, и поэтому они нам доверяют и никогда нам не причинят вреда, потому что чувство партнерства, чувство такого взаимоуважения у нас присутствует.
Неймовірними трюками дивують акробати та повітряні гімнасти. Привіз свій унікальний номер і жонглер-віртуоз Артем Хоманько. А ці дивовижні клоуни зі США довели – сміх не має кордонів. Глядачі у них не лише спостерігачі, а й учасники шоу.
Але клоун класний. Було дуже весело на сцені, це не просто посидіти в залі.
Приїхати за
Я ще хочу.
Так, підемо ще.
Клоунський дует зізнається, для них цирк – це стиль життя. Нові номери придумують усюди, де б не були.
We start rehearsing right away. People are
Ми починаємо тренуватися просто посеред вулиці. Я зупиняюся і кажу: я роблю це, а ти робиш це. І не це, а це. Так, дай подумаю, що роблю я. І люди проходять повз нас і не розуміють, що відбувається. Вони що, куку?
Один з найсильніших у світі Фахріддін Ахназаров, якому свого часу аплодували стоячи Джордж Буш та королева Єлизавета, не лише підіймав гирі, немов пір'їнки, а й дозволив себе переїхати.
Я стараюсь самое вкусное показать, как бы, и уйти. А если чувствую, зал не очень воспринимает, значит, меняю, усложняю и так далее. Зал довольный вроде бы, ну, посмотрим. Но мы все равно будем менять уже в середине гастроли.
Програма до 18 жовтня триватиме, тому запрошуємо, повірте, не часто вдається зібрати таке сузір'я в одній програмі. Тішимося, надіємося, ціни залишили на тому ж рівні від 50 до 200.
На зустріч із львівською публікою артисти чекають щосуботи та неділі. Тетяна Моравель, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.